Мама, она рассказывала, что ее отец еще в 19-м году, когда он работал на почте телеграфистом Винницкой области, ему разрешили жить на почте с бабушкой моей.
Мама розповідала, що в 19-му році її батько жив на Вінниччині і працював на пошті телеграфістом. Йому дозволили й жити на пошті з моєю бабусею.
Будівля пошти мала великий підвал прямо під квартирою. Як тільки по містечку ширились чутки про єврейський погром, євреї йшли в підвал пошти, який міг вмістити 60 чи 70 людей. Ті 2-3 дні, які євреї сиділи в підвалі, бабуся варила у відрі картоплю і спускала мотузкою в підвал, аж поки небезпека не минала.
Мама нас вообще всегда любила всем помогать.
Мама наша завжди любила всім допомагати.
Она если увидела, кто-то живет или питается плохо, она всегда старалась подкормить, чем-то поделиться.
Якщо вона бачила, що хтось бідно живе чи потребує їжі, вона завжди намагалася підгодувати, чимось поділитися. Вона ніколи не накопичувала зайве для себе, але завжди намагалася віддати, щоб допомогти іншим.
Вот. Не обнаруживала для себя излишек какой-то, она наоборот, она всегда старалась помочь. Всегда. Папе было 5 лет, когда они переехали, поэтому о погромах он ничего знать не мог.
Батькові було 5 років, коли вони переїхали до Києва. Тому про погроми він нічого знати не міг.
Вот. Родился в Волочиске, там была традиционная еврейская такой семья и местечко, они жили с бабушкой.
Він народився у Волочиську. У них була традиційна єврейська родина у єврейському містечку.
И потом он помнит, что бабушка сильно плакала, и они посыпали голову пеплом,
І потім він пам'ятає, що бабуся сильно плакала і обіймала їх, а всі посипали голову попелом, бо померла мама.
потому что умерла мама. И очень их жалела и обнимала. И
Потім його тато з двома дітьми переїхав до Києва, шукав якогось заробітку.
его папа с двумя детьми переехал в Киев, искал какой-то заработок. И вот однажды заболел ангиной или гриппом и лежал дома.
І ось одного разу мій тато захворів на ангіну чи грип і лежав удома.
И папа принес такой альбом, называется «Рисунки итальянских мастеров».
І його батько приніс такий альбом «Малюнки італійських майстрів». І тато, коли його побачив, він просто був настільки вражений, що почав їх копіювати.
Папа, когда это увидел, он просто настолько был впечатлен, он начал их копировать.
А коли батько повертався додому, він йому казав: «Хочу до Італії, до Італії, хочу до Італії».
И вот когда папа приходил домой, он говорил: хочу в Италию, в Италию, хочу в Италию. Ну, он так никогда не был в Италии.
Його мрія так і не здійснилась. Це вже я була там.
И папа решил его отдать в школу художественную, художественно-промышленную школу.
Але батько вирішив віддати його до художньої школи. І там тато вважався прекрасним художником, напевно, одним із кращих.
И там он считался прекрасным рисовальщиком, наверное, одним из лучших. И после этого его посылают на Донбасс фотографом.
І після цього його посилають на Донбас фотографом.
Он рассказывает, у него очень теплые воспоминания о Донбассе были, очень Он любил этих людей, ему было интересно с ними, и он с удовольствием там работал.
У нього дуже теплі спогади про Донбас були. Дуже. Він любив цих людей. Йому було цікаво з ними, і він із задоволенням там працював.
У вересні 1941 року нацисти з півдня та півночі оточили півмільйонне угруповання Червоної армії під Києвом. Операція увійшла в історію під назвою «Київський котел». Він став найбільшим з реалізованих будь-коли. За даними нацистів, 24 вересня в полон було взято 665 тисяч людей.
Он спрятал документы в копну сена.
Тато сховав документи в копицю сіна.
И он уже услышал такое, что немцы первым делом сказали: евреи, политруки, выходите.
І він уже почув, що німці насамперед сказали: «Євреї і політруки, виходь».
И евреи вышли, и их тут же расстреляли.
Євреї вийшли, і їх тут же розстріляли.
Он сидел, он не был похож на еврея, это его спасло.
Він сидів.
Рядом с ним сидел
Його врятувало те, що він не був схожим на єврея.
товарищ тоже с киностудии.
Поруч із ним сидів його товариш з кіностудії, і він каже, що робити?
И он говорит: что делать? И так, говорит, гильзочкой так ковыряется в земле.
І гільзочкою так колупається в землі.
Он говорит: посиди.
А той каже, та сиди.
И он остался сидеть.
Так він і залишився сидіти.
В плену еврею выжить было почти невозможно, потому что могли выдать.
У полоні єврею вижити майже неможливо, тому що могли видати.
И в какой-то момент он уже полностью потерял надежду на выживание.
І з часом він втратив надію на виживання.
Вот он ходил как-то и увидел, услышал такое, что будут выпускать.
І ось він ходив якось і почув, що випускатимуть.
И он увидел какие-то очереди и услышал, что будут выпускать.
Він побачив якісь черги і почув, що німці випускають людей на окуповану територію,
Немцы выпускали людей на оккупированную территорию, если это было их место жительства прежнее.
якщо це їх колишнє місце проживання.
И вот он подошел к проволоке и стояла, там висела лошадиная шкура.
І ось він підійшов до дроту, а там висіла кінська шкіра.
И он начал так пощипывать, думал, может быть, какой-то кусочек мяса отщипнуть.
І він почав її поскубувати.
Они искали какую-то крошечку, какое-то зернышко.
Раптом вдасться там шматочок м'яса відщипнути.
Они были уже такие изможденные совершенно.
Вони шукали хоч якусь крихітку чи зернятку, бо вже були виснажені зовсім.
И когда он так пощипал эту лошадиную шкуру, так, он ее чуть-чуть приподнял и увидел там лаз.
І коли він так поскуб цю кінську шкіру, він її трохи припідняв і побачив там лаз.
Там была проволока
Там був дріт розтягнутий, вочевидь, цим лазом уже хтось користувався.
растянута так. Этим лазом уже кто-то пользовался. Он говорит, что он просто онемел.
Він каже, що в нього просто відняло мову.
И он, не помня себя, он просто нагнулся и скользнул в этот лаз.
І він, не пам'ятаючи себе, просто нахилився і ковзнув у цей лаз.
Поліцаї реєстрували тих, хто залишав табір, та слідкували, щоб часом не пройшли євреї. За спроби вийти євреїв розстрілювали. Ісаак Тартаковський ризикнув та зміг отримати перепустку, назвавши прізвище Вєтров та адресу у Вінниці.
И он пошел, ночевал он
І він пішов. Ночував по селах, пускали на нічліг жінки, годували.
в селах, пускали на ночлег женщины, кормили, и он так дошел до Винницы.
І він так дійшов до Вінниці.
Мама жила в Виннице в это время. Их семья жила на улице Первомайской, 69, по-моему.
Мама жила у Вінниці в цей час. Їхня родина жила на вулиці Першотравневій, 69.
У них был там домик такой небольшой. Семья состояла из моя бабушка, мой дедушка и мама.
У них там був будиночок такий невеликий. Сім'я складалася з мого дідуся, бабусі, мама, і там ще була мамина бабуся 80 років.
Плюс еще была там мамина бабушка 80 лет. Ну, у мамы был брат, но он был на фронте.
А у мами був брат, але він був на фронті.
И вот эвакуироваться они не смогли из-за отсутствия транспорта, и они остались.
Евакуюватися вони не змогли через відсутність транспорту, і вони залишилися.
А в это время в Виннице жило много евреев.
В той час у Вінниці жило дуже багато євреїв.
И они учились с мамой в классе многие.
Вони вчилися з мамою у класі.
И очень хорошие были всегда отношения.
Багато з ким завжди були добрі стосунки, дружили.
И дружили с ними, естественно, все дружили. Кроме того, вот этот дом винницкий, он был разделен на две части.
Крім того, цей вінницький будинок був розділений на дві частини.
И в одной части жила еврейская семья Тульчиных.
В одній частині мешкала єврейська родина Тульчиних – мати, батько та дочка.
Мать, отец и дочка. Они тоже с ними всегда дружно жили. Еще был такой Манис фамилия, Лева.
Вони також з ними дружили. І ще був такий Льова Маніс.
Это был друг маминого брата, одноклассник.
То був друг маминого брата, однокласник.
Он пошел добровольцем на фронт. А мать его жила как бы в другой части Винницы, и наш дедушка ходил к ним проведывать, они общались.
Він пішов добровольцем на фронт, а мати його жила в іншій частині Вінниці, і наш дідусь ходив до них провідувати. Вони спілкувалися.
И вот когда он пошел к Манисам, к матери этой Левы, то она сказала, что мужа ее забрали.
І ось коли він пішов до матері Льови Маніса, то вона сказала, що її чоловіка забрали. Сказали, що на роботу.
Сказали, что на работу пришли немцы, забрали все ценности и мужа забрали.
Прийшли німці, забрали всі цінності та чоловіка забрали. Вона залишилася сама.
Она осталась одна. Он туда ходил и периодически носил ей еду.
Тому дідусь туди періодично ходив і носив їжу.
Они еще не знали, куда забирают.
Вони ще не знали, куди забирають євреїв, нібито сказали на роботи, але вона його ніколи більше не бачила.
Они думали, якобы сказали на работу. Ну, она его больше никогда не видела. И вот прошло еще пару недель, и вдруг ночью кто-то постучался в окно моей мамы.
І ось минуло ще кілька тижнів, і раптом уночі до них постукав хтось у вікно. До моєї мами.
Они посмотрели, это был Лева Манис.
Вони подивилися, це був Льова Маніс.
Потом мать этого Левы, когда эти облавы начались чаще, попросилась тоже прийти к ним со своей сестрой и с девочкой 10 лет.
Коли облави почалися частіше, його мати попросилася також прийти до них зі своєю сестрою та дівчинкою 10 років. Вони розуміли, що вже всюди писали за приховування євреїв розстріл усієї родини, але вони відмовити не могли.
Они понимали, уже всюду писали за прикрытие евреев, это расстрел всей семьи. Но они отказать не могли.
Після поневірянь вулицями і дворами Вінниці Ісаак Тартаковський попрохав притулку у родини Савчуків. Його прийняли і вирішили допомогти, навіть розуміючи, що ризикують життям своєї родини. Ісаак залишився з ними аж до звільнення Вінниці, допомагав по господарству та малював в обмін на продукти, щоб допомагати сім'ї.
Когда уже Винницу освободили, он сразу пошел и стал там же на учет, и свою фамилию же вернул обратно, все признался, какая фамилия, все почему.
Коли вже Вінницю звільнили, він відразу пішов і став там же на облік, і своє прізвище відразу повернув назад і зізнався, чому міняв.
Уже после войны он вернулся в Киев, он решил поступать в художественный институт, а мама уже училась в Киеве на нархозе.
Вже після війни мій тато повернувся до Києва і вирішив вступати до художнього інституту. А мама вже навчалася в Києві, в наргоспі, і в 53-му році вони випадково зустрілись на головпоштамті.
И в 1953 году они случайно встретились на главпочтамте. Мама из дома, видно, получала письмо, и папа пришел туда по своим каким-то вопросам.
Мама з дому, очевидь, отримувала листа, і тато прийшов туди зі своїх якихось питань.
И они там встретились и начали встречаться.
І вони почали зустрічатися, а за рік одружилися.
Ну и через год поженились. Папа жил всю свою жизнь, он жил на Подоле.
Тато все своє життя жив на Подолі.
Сейчас один дом сохранился, это Ярославская 1.
Нині один будинок зберігся. Це Ярославська 1.
Но он находился под горой, это там, где площадь Житнего рынка, там, где собиралась разная шпана и воры.
Він стоїть під горою. Це там, де площа Житнього ринку. Там збиралася різна шпаната, злодії,
И они, особенно в голодное время, они грабили людей и бежали на гору, и там прятались.
і вони, особливо в голодний час, грабували людей і бігли на гору. Там ховалися.
Так вот, под эту гору как раз подходил этот дом Ярославская 1.
Так ось під цією горою якраз і стоїть той будинок.
И стена была всегда сырая.
І стіна була завжди волога, кімнатка у них була на другому поверсі, а на її порозі стояв примус.
И там у них была как раз комнатка на втором этаже, на пороге которой стоял примус. Там он прожил довольно долго.
Там тато прожив досить довго.
Оттуда он ушел на фронт и после войны вернулся туда.
Звідти пішов на фронт і після війни повернувся туди ж.
Сестра и отец, они были эвакуированы.
Сестра та батько були евакуйовані, а в їхній квартирі жили німці.
И в их квартире жили немцы. И у папы там оставалось много рисунков.
Там залишалось багато татових малюнків.
И вот все эти рисунки и фотографии, и он же много снимал, он учился же и в киноинституте.
І ось усі ці малюнки, фотографії. Він же багато знімав, коли вчився в кіноінституті. І все це німці винесли на подвір'я та спалили.
И все это немцы вынесли во двор и сожгли. Да. Поэтому не осталось ничего.
Тому не залишилося нічого, крім одного єдиного малюнку, який він зробив десь у 16 років.
Остался один единственный рисунок, который он сделал где-то в 16 лет его сестры.
Портрет його сестри.
Последняя квартира была на улице Братской.
Потім вони переїжджали кілька разів.
Сейчас этот дом снесли.
Остання квартира була на вулиці Братській.
Это был полуподвал, и окно выходило прямо на мусорную кучу.
Зараз цей будинок знесли. Це був напівпідвал, і вікно виходило прямо на купу сміття.
<laughs> Ужасный запах был.
Жахливий запах був.
И я родилась, и первые 4 месяца мы жили еще там.
Я народилася і перші 4 місяці прожила там.
Потом построили дом художников вот здесь на Филатова, и художникам давали квартиры.
Але потім збудували будинок художників ось тут, на Філатова. Тут художникам давали квартири.
И вот наконец-то мы получили квартиру.
І ось нарешті й ми отримали квартиру на 5-му поверсі.
Квартиры все были коммунальные, с соседями, получили квартиру на 5 этаже.
Квартири всі були комунальні, із сусідами, але таке було щастя для моїх батьків, що в них була вода в крані, був туалет, і можна було ще й душ приймати.
И такое было счастье для моих родителей, что у них была вода, был туалет, и можно было еще и душ принимать.
Это было изначально папина мастерская.
Це була спочатку татова майстерня.
До этого у него была мастерская на Крещатике, совсем маленькая, 17 метров.
Попередня була на Хрещатику, зовсім маленька, 17 метрів.
Но там папа говорил, что неважно, какая мастерская.
Але там тато казав, що неважливо, яка майстерня.
Вот я в 17 метрах написал свою лучшую работу.
Я в 17 метрах написав свою найкращу роботу.
Эта <clears throat> мастерская очень хорошая, потому что она на четвертом этаже, и здесь естественный дневной свет.
Ця майстерня дуже хороша. Ну, тому що вона на четвертому поверсі, і тут природне денне світло.
И папа здесь вот работал. И я ее невероятно люблю, потому что для меня очень-очень важно вот этот дух, который присутствует.
Тут тато й працював. Я її неймовірно люблю, тому що для мене дуже важливий цей дух, який тут зберігся.
Знаете, сейчас можно поменять ее там на 50 метров, а даже еще больше.
Звичайно, тепер можна поміняти її на 50 метрів чи більше, але я не хочу.
Но я не хочу. Здесь очень тесно, но она мне вот дорого, вот эта мастерская, здесь еще многие вещи, какие-то из мебели, то вот там диван, допустим, стол.
Тут дуже тісно, але вона мені дуже дорога, оця майстерня. Тут багато речей, якісь меблі, диван, стіл.
Это еще все
Вони ще належали татові.
Папа подбадривал, но и критиковал тоже очень строго.
Тато підбадьорював, але й критикував теж дуже суворо.
Особенно, когда он говорил: садись, я тебе покажу.
Особливо, коли він казав: «Сідай, я тобі покажу».
И брал мой рисунок, <laughs> и его, можно сказать, стирал или перечеркивал.
Він брав мій малюнок, а потім його стирав або перекреслював.
У меня начинали литься слезы, <laughs> вот, а он мне показывал, как надо рисовать.
У мене починали литися сльози, а він мені показував, як треба малювати.
Или же показывал сбоку, в углу.
Або ж показував збоку, у кутку.
Анатолій Тартаковський – заслужений художник України. Більше 20 персональних виставок. Метромузей Анатолія Тартаковського – мистецька акція, що не має світових аналогів. Проводиться з 2008 року і зареєстрована в Книзі рекордів України.
Папа считал, что каждый сын должен превзойти своего отца.
Тато вважав, що кожен син повинен перевершити свого батька.
Ну, превзойти папу это мало реально, но хотя бы пытаться подниматься, подниматься к каким-то вершинам искусства.
Перевершити тато – це мало реально, він же титан. Але хоча б намагатися підніматися, підніматися до якихось вершин мистецтва Но цього в мене не забереш, я цього прагну.
Но вот этого не отнимешь, я это стремлюсь. Папа, знаете, он был очень строг к себе, и к детям, и очень добр к людям.
Тато, він був дуже суворий до себе і до дітей, і дуже добрий до людей.
Ну, скажем, вот если кого-то там еще критиковать, ну, художник, он скажет, нет, в каждом художнике есть что-то хорошее, ты старайся хорошее заметить.
Скажімо, якщо в якогось там художника почнеш критикувати, він скаже: ні, ну, у кожному художнику є щось хороше, ти тільки намагайся помітити добре.
Но невероятно придирчив был к своему творчеству, ко мне, чтобы было лучше, как добиться лучшего.
Але неймовірно прискіпливий був до своєї творчості, до мене, ну, що було б краще, і постійно досягти кращого.
Папа примером вот своей творческой жизни показывал мне, как нужно работать в искусстве, насколько это должна быть большая самоотдача.
Тато прикладом свого творчого життя показував мені, як треба працювати в мистецтві, що це має бути справжня самовіддача.
И как
У нас професія вільна, але в той же час все залежить від твоєї самодисципліни.
у нас же профессия свободная, и в то же время все зависит от твоей самодисциплины. И ты сам руководишь своим днем, и сколько ты работаешь.
І ти сам керуєш своїм днем і робочим часом.
И вот
І саме тато і прищепив мені справжню працездатність.
он как-то привил мне такую трудоспособность.
Художниця Олена Паламарчук приймає участь в художніх виставках з 1978 року, у тому числі закордонних. Персональні виставки Олени проходили від Японії до Німеччини, а її картини знаходяться в кількох музеях, культурному центрі Шанхаю та багатьох особистих колекціях по всьому світу.
Папа считал, что нужно выбирать только свой путь в искусстве, что очень плохо, когда сын или дочь повторяют в искусстве своего отца, что нужно быть совершенно другим художником.
Тато вважав, що потрібно обирати лише свій власний шлях у мистецтві. І дуже погано, коли син чи дочка повторюють у мистецтві свого батька. Потрібно бути зовсім іншим художником, але треба ще знайти це у собі, зрозуміти, що це.
Но нужно это найти в себе, нужно понять для себя, что это. Это, знаете, как переступить черту, <laughs> это вот сбросить с себя все эти оковы.
Це, знаєте, як переступити межу, скинути з себе всі пута.
Папа говорил, что человек, когда заканчивает институт, он начинает учиться заново опять.
Тато казав, що людина, коли закінчує інститут, починає вчитися знову.
У меня было всегда, у меня папина была черта, это фактически все, что я сам творчески потом делал, это все создание новых новых философий, новых способов.
У мене завжди була татова риса – це винахідництво. Фактично, все, що я потім сам створював, це все якісь нові творчі ідеї, створення нових концепцій, нових філософій, нових способів.
Я еще всегда того, что истина сказана вчера, то сегодня ее можно рассматривать, чтобы переосмыслить.
Я завжди йшов таким шляхом, щоб якщо якась істина сказана вчора, то сьогодні її можна розглядати, щоб переосмислити. Все тече, все рухається, змінюється, все відносно.
Все течет, движется, меняется, все относительно.
Я стала уже много ездить и по Украине, и за границу, в такие интересные места, вот, например, в Амстердаме, или я была в Лондоне, или в Италии.
Я стала вже багато їздити. І Україну, і за кордон, в різні цікаві місця. Ось, наприклад, в Амстердамі я була, чи в Лондоні, чи в Італії.
И в каждой стране это какая-то определенная среда и определенный свой цвет, и определенный воздух, цвет этого воздуха и всего вокруг.
В кожній країні це якесь певне середовище і певний свій колір, певне повітря, колір цього повітря та всього навколо.
И я стараюсь и стараюсь потом поймать вот это самое такое характерное для этого места.
І я намагаюся потім зловити ось це найхарактерніше для цього місця.
И потом уже добиваюсь того, чтобы здесь, когда в мастерской, я пытаюсь добиться вот того, чтобы когда я почувствую, что да, это оно, да, это Амстердам.
А потім домагаюся того, щоб тут, в майстерні, досягти того, щоб відчути, що так, це воно. Так, це Амстердам.
Вот даже получилось интересно, что когда приходят люди и говорят: о, это что, Амстердам?
Цікаво, коли приходять люди і кажуть: «О, це що, Амстердам?»
А я говорю: да, а ты был там?
А я кажу: «Так, а ти був там?» «Ні, я не був, але я відразу це зрозумів.
Нет, я не был, но я сразу это понял.
Колір Франції я шукаю і досі, але я його уявляю дуже добре».
Я цвет Франции ищу до сих пор, но я его представляю очень хорошо.
Мой Валюшка, ему сейчас вот
Мій Валюша. Йому на початку лютого було 13 років,
в начале февраля будет 13 лет,
і у ньому я бачив тата.
увидел папу. Но тут надо сказать, есть одна особенность, это повернуло все и даже всю мою жизнь повернуло в другую сторону.
Але треба сказати, є одна особливість. Це перевернуло все, і навіть все моє життя повернуло в інший бік.
Дело в том, что у Валюшки от рождения трисомия 21, это так по-научному, а по-простому это синдром Дауна.
Справа в тому, що у Валюшки від народження трисомія 21, ну, це так по-науковому, а по-простому
И сначала мы были в таком шоке, в ужасе.
– синдром Дауна. І спочатку ми були в такому шоці, в жаху, ну ви розумієте, коли батьки чекають на дитину,
Вы же понимаете, что когда родители ждут ребенка, ну, совсем не об этом думают. Но оказалось, что примерно с 2 лет Валентин начал рисовать.
зовсім не про це думають. А потім виявилось, що приблизно з 2 років Валентин почав малювати.
Причем первые же рисунки, рисовать, да, совершенно абстрактные.
Причому ж перші малюнки абсолютно абстрактні.
И так он до сих пор рисует исключительно абстракции.
І так він досі малює виключно абстракцію, але з перших же малюнків я був прямо вражений.
Но с первых же рисунков я как-то был так поражен. Это какие-то мощные такие, да, это какие-то почеркухи, но они уже эстетичные, в них есть уже сила какая-то художественная.
Так, це якась почеркухи, але потужні, такі вже естетичні, в них вже є якась художня сила.
И вот у Валентина такая страсть какая-то к рисованию.
І ось у Валентина така пристрасть до малювання весь час була.
Валентин Тартаковський – художник-початківець, створює свої унікальні полотна в абстрактному стилі. Незважаючи на юний вік, мав уже 3 успішні виставки.
Была недавно выставка, это уже третья персональная выставка, Национальная академия, Киевская академия для декоративно-прикладного искусства и дизайна имени Бойчука.
Була нещодавно вже третя персональна виставка. Національна академія, Київська академія декоративно-прикладного мистецтва та дизайну імені Бойчука. Ви ж розумієте, це дуже відповідальне місце.
Это очень ответственное место. Это взрослые профессиональные люди там учатся.
Дорослі, професійні люди там навчаються.
Прошла она с большим успехом.
І, до речі, пройшла вона з великим успіхом.
У него сейчас намечено еще несколько выставок персональных.
У нього зараз намічено ще кілька персональних виставок.
Но он невероятно серьезен в рисовании.
Він неймовірно серйозний у малюванні.
Во всех остальных жизненных вопросах он такой шутник, болтник, юморист, хохмист.
У всіх інших життєвих питаннях він такий жартівник, гуморист, хохміст. Ну, ось такий. Мені потрібні якісь нові ідеї, а в нього, по суті, він завжди створює єдиний твір.
Мне нужны какие-то новые идеи, а у него новые по сути. Он создает произведение единственное, мое наставление к нему одно: Алеша, сегодня же ты нарисуешь какую-то совершенно новую композицию.
І моє повчання для нього одне. Валюша, ти ж сьогодні намалюєш якусь абсолютно нову композицію. Ти ж знаєш, що нічого не повинно повторюватись.
Ты же знаешь, ничего не должно повторяться. Ну а все остальное я не могу ничего поправить.
Ну а в іншому я нічого не можу поправити.
Папа уже получил звание народного художника, вот, а мы с братом работали активно, выставки делали.
Тато вже одержав звання народного художника, а ми з братом активно працювали, виставки робили.
У меня была в Германии уже большая выставка к тому времени, и в Киеве, в украинском доме.
У мене була в Німеччині вже велика виставка на той час, і в Києві, в Українському домі.
Все думали о какой-то популярности, о славе.
Усі ми думали про якусь популярність, про славу.
И вдруг в 96-м году маме в консерватории при большом стечении народа вручают на сцене медаль.
І раптом у 96-му році мамі в консерваторії при великій кількості народу вручають на сцені медаль, і вона стає героїнею, їй дають звання праведниці народів світу.
Значит, и она становится героиней, и дают ей звание праведника народов мира.
1 лютого 1995 року Савчук Лідії та її батькам Степану і Надії Савчук присуджено звання праведників народів світу за порятунок Ісаака Тартаковського. Вдалося вижити також врятованій дівчинці сім'ї Маніс.
Я думаю, что да, когда люди совершают подвиги, они же, естественно, в это время не говорят и, наверное, и не думают об этом.
Я думаю, коли люди здійснюють подвиги, вони ж природно в цей час не говорять і, напевно, не думають, що це подвиг.
Но, конечно, потом это очень важно говорить о потому что другие тогда начинают понимать, как нужно относиться к людям.
Але потім дуже важливо говорити про це, щоб інші зрозуміли, як потрібно ставитися до людей.
Если не на всех, но на какую-то часть людей это произведет какое-то впечатление, или они о чем-то задумаются, что нельзя быть безразличным, нельзя проходить мимо чужого несчастья.
Якщо не на всіх, але на якусь частину це справить враження, або вони хоча б замисляться, що не можна бути байдужим, не можна проходити повз чуже нещастя.
Я думаю, что очень важно вот такими примерами воспитывать людей.
Я думаю, що дуже важливо такими прикладами виховувати людей.
Вы знаете, поскольку во мне течет и украинская кровь, и еврейская кровь, то боль моя очень сильная на стороне еврейского народа, очень сильная.
Ви знаєте, оскільки в мені тече і українська кров, і єврейська кров, то мій біль дуже сильний на боці єврейського народу, дуже сильний.
Но я горжусь, с другой стороны, что мама украинка, и дедушка, и бабушка все-таки совершили этот подвиг.
Але я пишаюся з іншого боку, що мама українка, і дідусь, і бабуся все ж таки здійснили цей подвиг.